Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання. Давайте розглянемо картинку. Що ви на ній бачите? Розкажіть. Малята, а чи знали ви, що в овочах і фруктах міститься дуже багато вітамінів? Назвіть мені, які овочі ви бачите. Так, молодці. А які фрукти є в корзинці та біля корзинки? Умнички. Малятка, я пропоную вам відгадати загадки. Слухайте уважно. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, кругле, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, умнички, яблучко. Молодці. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, морквину, умнички. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад. Цей красень. Виноград, вірно, умнички, дітки, ви так гарно відгадали всі загадки. А зараз я пропоную вам розглянути овочі та фрукти та розповісти про них, які вони. Діти, давайте поглянемо на картинку та скажемо, що це? Так, це яблуко. А яблуко фрукт чи овоч? Так, фрукт. Давайте скажемо, яблуко яке? Солоденьке, а ще кисленьке, корисне, жовте, зелене, червоне, кругле, рум'яне, вітамінне. Молодці! Давайте розглянемо наступну картинку. Що це? Так, це морквинка. Морквинка смачна. А ще яка? Вітамінна, цілюща, корисна, поживна, помаранчева, солодка, соковита. Умнички малята. Розглянемо наступну картинку. Що ви на ній бачите? Так, це виноград. А скажіть мені, будь ласка, виноград який? Смачний, вітамінний, соковитий, фіолетовий, зелений, корисний, красивий, солоденький, кисленький. Так, умнички малята. Дітки, ви гарно сьогодні впоралися. А тепер давайте ми з вами намалюємо наші корисні овочі та фрукти.
Сьогодні для роботи нам знадобиться Аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, серветочка суха та серветочка волога, фарба помаранчева, зелена та фіолетова. Малятка, що ми робимо спочатку? Беремо наш пензлик та набираємо помаранчевої фарби. Будемо малювати морквинку. Наберемо зеленої фарби та намалюємо яблучко. Наберемо на пальчик вказівний фіолетової фарби та намалюємо виноград. Витримо наш пальчик. А зараз візьмемо пензлик та намалюємо морквинки стебельця. Намалюємо яблучку хвостик. Та намалюємо хвостик винограду та листочки. Малятка, ось такі корисні фрукти та овочі у мене вийшли. А тепер намалюйте ви свої малюночки, фотографуйте та присилайте мені. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!